Підождіть. Що ж? Терпіння нема. Ой! Обережно. Буде. Да, мамка, да, позвала. Дивіться, які вже дорослі дітки у мамки. Четверо, да? Гарні такі, підросли вже. Ідіть до себе. У вас там болото ти собі насипала туди. Треба воду змінити. Зараз корм змішала з болотом. Зараз треба буде замінити і водичку. Ідіть! Ідіть! Мамуль! А, ви яблучко знайшли. Та воно ж гниле. Ідіть. Ви поки тут походите? Добре, я піду інших відкрию. Зараз треба. Що, мої манюньки? Я там вже тих оділила, тих, що трошки постарше. Півників там. Цих тут вже менше. Зголодніли, я ще не насипала. Це вчорашнє доїдають. Тут же практично самі курочки залишились. Ні, трошки ще є. Що ти, слабеньке моє? А ти вилазиш чи ні? Вилазь. Замурзаний. Давай, вилазь, моя хороша. Це ті, що з першою квочкою були. Теж дорослі вже. Зараз будеш пригати на мене? Ну, це курочка, а ось півник. Цей.
Зайшли вже? Заходь, я закрию. Іди сюди. Та не зви їх, іди сюди, я вас закрию. <laughs> Чуєш? Заходь, я закрию, потім вам принесу поїсти. На. Що тут наша квочка? Що ти тут? Що тут в тебе? Дай подивлюсь.